Понад 40 виїздів на виклики за новорічні свята здійснили рятувальники Вінниччини. Також пожежники ліквідували 7 пожеж. Два загоряння в приватних будинках закінчились трагічно. У Жмеринському районі вогонь забрав життя 45-річного чоловіка. А 1 січня через необережність під час куріння загорівся будинок, в якому виявили 64-річного власника.
Тож не бойся, сказала, що заборонено.
Понад 20 правопорушень зафіксували і правоохоронці області. Поліцейські затримали двох чоловіків, які порушили заборону щодо запускання салютів та феєрверків. Нагадаємо, у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану забороняється по усій території країни використовувати будь-які піротехнічні засоби.
Завдяки вжитим заходам поліцейські встановили чоловіка, причетного до правопорушення. Ним виявився 35-річний житель обласного центру. Наразі відомо, що чоловік раніше судимий за майнові та наркозлочини. За вказаним фактом поліцейські здійснюють досудове розслідування кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України.